В ефірі Evening News у студії для вас працює Ірина Доля. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. У столиці попрощалися з пілотом Андрієм Пільщиковим з позивним «Джус». Військовий загинув у авіакатастрофі на Житомирщині. Щодня ми втрачаємо найкращих синів нашої держави. Вони відчайдушно боронять Україну, ставлячи її суверенітет вище власного життя. 29 червня – День пам'яті українських захисників. Вони мріяли жити у незалежній і віддали за це найдорожче – вічна пам'ять полеглим героям.
Війна, мабуть, найстрашніше і найскладніше, що може бути для держави і для людей, які в ній живуть. Нічого страшнішого немає. Жодної епідемії, жодного катаклізму, окрім війни. Бо війна – це смерть.
Щороку 29 серпня ми вшановуємо пам'ять українців та українок, які віддали своє життя, захищаючи нашу державу, захищаючи нашу незалежність, незалежність України, свободу для усіх наших людей, цілісність України, право України бути серед вільних націй.
Однозначно звільняти будемо. Важко, але будемо.
Північний кордон під надійним захистом. Командувач Об'єднаних сил Сергій Наєв розповів про підготовку до можливих провокацій росіян. Такі можуть статися вже у вересні. Наєв зазначає, незабаром на території Білорусі мають розпочатися спільні навчання російських терористів та їх посіпак із білоруської армії. Ці дії, на думку військового, окупанти можуть використати, щоби створити нову загрозу для Києва. Наразі ж на території підконтрольної Росії Білорусі військ недостатньо, щоби здійснити наступ на українську столицю.
Нові загрози для держави не зменшують бажання брати хабарі в тих, хто відповідає за призов. У Києві правоохоронці впіймали на гарячому працівницю військово-лікарської комісії. За 2000 доларів вона пообіцяла призовнику сховати його картку обстеження, а без неї було б неможливо призвати на військову службу. Жінку затримали, коли вона отримувала гроші. Тепер її обирають запобіжний захід. За останній рік Київрада перейменувала понад 200 вулиць, провулків, бульварів, проспектів та площ. Їхні старі назви були пов'язані з Радянським Союзом або Росією. Проте декомунізувати власну будівлю й досі не спромоглися. Кияни звернулися до місцевої влади з проханням позбутися радянських символів на Хрещатику 36. Автор відповідної петиції на сайті Київради просить Віталія Кличка обговорити це з громадськими активістами і урбаністами. А головне – залучити до реалізації проєкту меценатів, щоби не витрачати на демонтаж серпів та молотів бюджетні кошти. А от на інших локаціях столиці декомунізація більш успішна. Замість пам'ятника Зої Космодем'янській на розі вулиць Олеся Гончара і Богдана Хмельницького має постати інноваційний парк. Архітектори оприлюднили проєкт акустичного скверу. Його особливість в інсталяції, яка фокусує і відбиває звукові хвилі. В певних точках парку люди зможуть почути підсилені звуки довкілля, випадкових подій чи навіть розмов, що відбуваються на іншому кінці інсталяції. А отже, секрети в новому парку обговорити не вийде. Проте там можна буде відпочити, зелену зону в сквері мають оновити. Київ другий день поспіль б'є температурні рекорди. Після полудня вже вдруге у столиці зафіксували плюс 36 градусів. Цей показник побив досягнення, встановлене 1943 року. Також кияни пережили й найтеплішу в цю дату ніч за останні 80 років. Повітря не змогло охолодитися до 21 градуса. Метеорологи зазначають, середньодобова температура перевищила кліматичну норму аж на 8 градусів. Аномальна спека змушує українців чи не цілодобово користуватися кондиціонерами. Вчора в енергосистемі був зафіксований новий літній максимум споживання, розповіли в Укренерго. Щоби задовольнити потребу в електриці, довелося застосувати аварійну допомогу з Польщі та Румунії. Аби не нашкодити енергосистемі і не довести ситуацію до блекаутів, енергетики просять українців ощадливо споживати електрику, надто у вечірні години пік. Спека несе загрозу не тільки енергосистемі, а й самопочуттю. Не тільки енергосистемі та самопочуттю, а й довкіллю. Надзвичайний рівень пожежної небезпеки оголосили рятувальники Київської області. Попри це, житель Бориспільського району додумався палити на своїй ділянці суху траву. Через пориви вітру вогонь став неконтрольовано ширитися. Щоби його спинити, знадобилася допомога надзвичайників. Палій отримав від поліції штраф. Рятувальники розповідають, за минулі 2 дні на Київщині виникло 32 пожежі в екосистемах. У Держслужбі з надзвичайних ситуацій нагадують, що за самовільне спалювання сухостою передбачені і адміністративна, і навіть кримінальна відповідальність.
А от де пожежна небезпека не залежить від погоди, то це в історичних будівлях, що стоять на дорогій землі столичного середмістя. На вулиці Дмитрівській згоріла майже 200-річна будівля крамарні Євбазу. У 30-х роках 19 століття її використовували як склад для товару, що продавали на одному з найвідоміших міських ринків – на нинішній Галицькій площі. Активісти зазначають, 2 роки тому будівля вже горіла. Тоді ж було видано дозвіл на будівництво тут 27-метрового житлового будинку. Дивіться вгору, цієї ночі в небі можна буде побачити блакитний супермісяць. Супутник нашої планети буде найяскравішим і найбільшим. Астрономи кажуть, у Києві найкраще це явище буде видно над ранок о 4:35. А ще можна буде розгледіти яскравий Сатурн. Щоби насолодитися небесними тілами в усій красі, фахівці радять скористатися телескопом або біноклем. І за можливості знайти для цього місце з мінімальною кількістю міських ліхтарів. Наступного разу таке в українському небі можна буде побачити в серпні наступного року. Життя не зупинити. З початку повномасштабного вторгнення в пологових будинках і сховищах столиці народилося майже 27 тисяч немовлят. Попри повітряні тривоги, ракетні атаки і війну, світ вперше побачили 13 тисяч 876 хлопчиків та 13 тисяч 108 дівчаток. Серед новонароджених 491 двійня та навіть 5 трієнь. І якщо минулого року популярними серед українців були такі креативні імена, як Джавеліна, Стефанія або ж Байрактар, то цього українці прагнуть називати дітей незвично. А отже, у Києві додалося Андріїв, Богданів, Володимирів, а ще Анастасій, Вікторій і Дарин. Цьому місту потрібен новий герой. Столичні правоохоронці врятували з Дніпра Бетмена. Чоловіка, який з останніх сил тримався на воді посеред річки, помітили перехожі. На порятунок вирушили поліцейські. Витягши горе плавця на катер, встановили: 28-річний іноземець хотів перепливти Дніпро, а для антуражу вдягнув маску супергероя. Але підкорити течію йому виявилося не під силу. Тож іноді допомога поліції необхідна навіть супергероям. Щедрий вечір ще не скоро, а на столичному Подолі вже водять козу. У мережі набирає популярності відео, на якому чоловік із букетом квітів вигулює на повідці козеня. У коментарях висловлюють кілька версій. Гадають, або він йде на побачення до дівчини разом зі своїм хатнім улюбленцем, або ж букет – це вечеря для самої тваринки. Якщо у вас є інші варіанти, залишайте їх під нашим випуском. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся на наш Telegram, Instagram та TikTok. QR-код нині на екрані. На цьому у мене все. В студії для вас працювала Ірина Доля. Побачимось.